Ну і ось такі рублені котлетки з печінки у нас вийшли. Показую, які вони всередині. Те, що треба. Саме головне, що дуже смачні. Пів кілограма курячої печінки кришимо на такі дрібненькі кубики. Печіночку перерізала, додала одну жарену цибулину із однією морквинкою середнього розміру. Що цибулька, що морква. Цибульку покришила кубиками, а моркву потерла на великій тертушці і піджарила на олії. Додала одне яйце, дві столові ложки муки, вкидаю дві столові ложечки сметанки і додаємо спеції. Сіль додаємо за смаком, чорний перчик, все за смаком. І сухий часничок. І все це гарненько перемішаємо. Ну, ось такий фарш у нас вийшов. Йдемо тепер жарити. Ложечкою понакладали наші котлетки і будемо жарити на середньому вогні під закритою кришкою. Перевертаються дуже гарно. Це мені трохи одною лапою <laughs> незручно. І знову закриваємо кришечкою. Ну і ось такі рублені котлетки з печінки у нас вийшли. Показую, які вони всередині. Те, що треба. Саме головне, що дуже смачні.